Все, їдемо по дорозі, і тут настав сильний-сильний туман. Вообще нічого не видно. Геть нічого не видно. Берега не видно. Це річка біля Монреаля. Ось яхта, ні, це лодка така. Ось взагалі ніхера не видно. Це приватна собственность якась. Ось якийсь кабано. Нічого не видно. Це наступив Хеллоуін. Може таке бути чи не може таке бути? Це не тобі питання. Ось. О. Ну, там було видно все одно, де ми. Це ми так прогулка. Пісикляп. Все, такий парк тут є. Ось ми щось сюди заїжджаємо, хоча ми тут ніколи не заїжджали. І ми бистренько виїжджаємо отсюда. Ні, напевно, не, не виїжджаємо. Наверно, прийдеться вийти. Це такий тут парк, ось тут риба ловиться, зараз я покажу. О, ніхера собі. Знімає? Знімаю, все. Щось видно. Чи нічого не видно? Ще на фронтальну камеру знімаю, якого хера воно буде щось видно. Ось така тут риба ловиться. Так, це в нас карпік тут є, шевальє. Щось тут є, але нічого тут і немає. Щуки не показано. Il interdit de prendre et de regarder tous les chevaliers la meunière. Можна було, значить, тут їх не малювати, щоб спокуси ніякої не було. Ось тут щось таке. Ось оце паутина, напевно. Ні, це настояща паутина, вона як якась нереальна. Я не буду, наверное, трогати. Хай буде. Як національна пам'ятка ось. Це тут. Так, тут ось таке. Я зараз вийду на пірс, подивлюсь. Ось бочка со спиртом, наверное. Чи, чи я не знаю для чого. Будемо зараз видивлюватися рибу. Де тут риба? Чи можна буде знайти рибу, чи не можна буде знайти рибу? Ага. Ось чийсь набор. Ага. Ми її трогати не будемо. Ну це вообще щось дуже странне. Це вообще дуже-дуже странне щось.
Ось отак воно все виглядає. Риби я не бачу. Можна було б чогось прикормити. Подивитися. Ну тут треба рибалку робити. Ага, он до качка. Каченя чи гусь, як там, я не знаю. Так, все, на цьому відео закінчується. Це Канада. Осіння. Все, до побачення.